Ну що, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми прийшли в Prostor і знову в мене 1000 гривень. Ви обирали в моєму телеграм-каналі, яке саме відео буде наступним. І от ми в Prostorі будемо збирати бюджетну косметичку на 1000 гривень. Тож давайте підемо і знайдемо собі консультанта. Відразу візьмемо кошик, уже по минулому досвіду знаємо, що нам знадобиться. Шукаємо консультанта. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви зараз вільні? А, так, в мене до вас є така задача. Я хотіла би, до речі, мене звати Настя.
Тетяна.
Приємно познайомитися. Я би хотіла зібрати бюджетну косметичку на 1000 гривень. Мені потрібно все, що там тональний, консилер, туш. Якщо ви б могли б мені допомогти, було б дуже добре.
Так, звичайно.
Давайте з якихось самих популярних продуктів, які у вас завжди купують, які у вас самі. Почнемо з тонального, давайте.
Тонального крему.
Да.
Добре.
Ну, по порядку будемо йти.
Він адаптується під тон шкіри.
Це в них новинка, да?
Новинка, так. Да. Він так буде лягати, що навіть не буде переходу між обличчям.
Давайте, я хотіла його спробувати, в мене не було, але ще ціна така 74 гривні.
Сон.
Тон двоєчка мені, напевно, треба буде. Яка вона в них темна, не темна. Угу. Так, грошики сховаємо. А у вас акції якісь є зараз? Ну, там, може, там щось купити.
В основному на крема тільки зараз.
Ага, я зрозуміла. Да, давайте двоє. А одиничку покажіть ще заради цікавості. А може, й одиничка. Він не окисляється?
Ні. І на літо краще брати на відтінок темніший.
Давайте тоді двоєчку. А оце в них. Я якийсь один пробувала, забула який.
Це бібі крема.
А можна ще його потестити?
Так, звичайно.
А, я цей Soft Matte пробувала. Ну да, тут 74.
Це якщо жирна шкіра, тоді підходить. А це я ж кажу, що вони адаптуються під тон шкіри.
А це як?
А це бібі крем, він буде більш таки легший. Він, тобто, не буде перекривати.
Ой, я просто такі люблю. Ну давайте попробуємо його. Якщо впишемося, то візьмемо його. Це одиничку ви мені дали, да?
Да.
Давайте ми поки положимо цей, а там подумаємо, якщо ми будемо вписуватися. Так, двойка.
Потім з їхнього я також можу консилер порадити побюджетніше.
Консилер. А давайте щось побюджетніше, може. Да, якщо є. Я просто пробувала вже цей консилер, щось би інакше.
Бюджетних є Evelyn, теж пробувала, да?
Тоже пробувала. Угу. Може, Вібо або Лавлі. Немає в них нічого такого?
Лавелі на даний момент немає нічого.
Немає, да?
Вібо також.
Так, що там у нас залишається? А що там, може, ще якісь інші бренди є, які? О, а це Ruby Rose?
Лорена, Rose і Лорена, і з Лорени є ось такого плану, вони дуже хорошо прикривають.
Да. Таким, а вони не будуть скатуватися?
Консилер. Ні.
А оце, чи це праймер?
А це праймер.
А Ruby Rose консилерів немає? Тільки такі, да?
Угу.
Ну, давайте, будемо пробувати цей, може потім.
Що без цього, я думаю, що на літо це десь такий біжевий відтіночок.
Так, що там називається це? Консилер стік, до речі. Ну, будемо пробувати. А ну, який там ще є відтінок?
Ось такого плану.
Без тестерів, да?
Да, без тестера. Є світлий, але він буде світлий занадто. Є зелений, це для перекриття червоних плям.
Ну, давайте будемо пробувати цей. Так, брови. Це основне. Давайте щось по бровам. Що є?
І мило фіксатор Лорені. Теж власна торгова марка Prostor.
Мило.
І він фіксує дуже гарно.
А, прозоре?
Да.
Ніколи не. А що ще? Давайте так, щоб ми мали на увазі просто. Щось може.
Дорого.
Велен я брала олівчики, якщо хочете олівці мені запропонувати.
Також є і олівці, і є
З кольором, да?
тіні.
А, 208 гривень.
Да, кольором. Є тіні для
А блонд є відтіночок, якісь тіні не пробувала. Давайте їх, мабуть, спробуємо.
Ручка, тестер, можна спробувати. Вони також лягають гарно і тримаються хорошо.
Угу. Давайте спробуємо ці тіні, я їх не пробувала. Так, це в нас тут, це десь 100 гривень, це 176. Опа. Так, вже сразу.
Так, для контурингу
Що ще раз?
Лорена, для контурингу обличчя.
О, а ну покажіть.
Тут їх іде три відтіночка, зараз я вам просто розкрию, покажу, бо у нас тестерів немає. Ну, в принципі, світлі відтінки вам якраз
Ага.
підійдуть.
А оце що це? Це хайлайтери, да?
Це хайлайтери, да. Це теж для контурингу, але хайлайтери.
А це контур і хайлайтер чи?
Да.
О, це теж щось таке цікаве. Ой, я люблю такі. Це хайлайтер чи це бронзер?
Це ідуть хайлайтер для контурингування. Ну, контуринг також.
Ну, о, це щось прям, як я люблю.
Ось такого плану йде пудра, засвітлить і затемнить. Це не тестер.
Можна, це не тестер, я поняла. Скільки у нас 139, да?
Да.
А що тут? Давайте ще глянемо. А це тіні, да?
Тіні для очей. У них є ось такого плану палетка бюджетна. Також тут багато відтіночків.
Ой, мені дуже подобається оця штука. Це ж як бронзер можна, да?
Ось такого плану ще є. Да, також ось такого плану є.
А є отакий тестер?
На Лорену зараз взагалі тестерів немає.
Тоже. А, оце покажіть ще, що оце все в одному.
Покажу, тут Тіночки теж йдуть рум'яна, хайлайтер. Ось такого плану.
Ага, це з пудрою, а це оцей темніший хочу взяти.
Так, ну це іде бронзатор, да, рум'яна і хайлайтер.
Угу. Так, це скільки? 92? А оце скільки коштує?
92 гривні. 58,70. Ой, це 109 гривень.
Оцей. 109, так.
Бонусною карткою.
Ну, давайте це точно візьмемо, а це побачимо, що ми так брови взяли. Консилер, рум'яна в нас уже виходить, що є.
Олівчики для губ.
Туш, давайте туш. Я це ще поношу з собою. А, і тіні.
Бюджетні.
Да.
Туші, ну, тіні. Такого плану я
А може ми в Елен впишемося, я не пробувала в них там велику таку тінюшку.
Елен. У них, да, у них там палетки дуже великі і є ось такого плану, наприклад.
О, оце щось дуже красиве. Це в них новинка?
Це тестера, да, дивіться, вони дуже ще класні, дуже класні.
Ой, красота і ціна хороша, да?
Да.
О, це дуже красиво. Спаркл. А поки це два відтінка, да? Який там інший?
Да, тут їх два відтіночка ось такого плану.
Так, це чуть тип. Так, ну що, яку будемо брати?
Ну, в принципі, десь вони плюс-мінус одинакові, тільки тут більш такі ярчі є відтіночки.
Угу. Тут просто дуохромчики, да, в цій? Так, вона 219.
Да, з бонусною карткою.
Давайте її візьмемо. А знаєте, а у Вібо для брів нічого немає?
Вібо для брів є тіні.
Або в Лавлі? Може, олівчик якийсь чуть бюджетніше щось.
Олівчики є.
Оп. Скільки вони?
119 гривень з бонусною карткою є.
А, це великий, ні, не хочу такі, краще вже той.
Тінки Лавелі точно немає.
Так.
Вібо зараз.
200, 200, 400, 500, 600. А губи ми ще забули. Ні, давайте оставимо ці тіні, вони мені щось більше сподобалося. До губи давайте, я щось з цією штукою хожу.
Помада, блиск.
Ну, давайте щось таке, що у вас популярне. Якщо бажано з олівчиком для губ. Це блиск, да?
Олівчик. Це блиски, да, це блиски для
Угу. Не пробувала. Це масло якесь чи що це таке? Цікавий продукт, вже мені подобається. Все, вже хоч. Скільки це коштує?
131 гривня з бонусною карткою.
Ідеально підходить. Олівець для губ Елен пробувала, дивіться, яка красива штука. Оце давайте мені, да? Блиск. Угу. Це масло для губ, да? Дивіться, яке красиве.
Да, пройде, ну, блиск масло.
Да, хорошо. І...
І олівчики для губ у них також йдуть гелєві.
Ні, я пробувала в них.
Пробували?
Давайте щось інакше. Просто в мене був такий. Хочеться щось, що ще не пробувала.
Такого плану, можливо, пробували.
Да, в них є якийсь коричневатий. Якщо можна, мені щось таке коричневате. Знаєш, у них є точно популярний відтінок, а який? Як він називається? По назві, може, згадаю.
Розовий нюд.
Ще щось темніше, таке прям, знаєте, як для брів, щоб він був. А ми туш з вами не взяли.
Ще підберемо.
Ми так з вами швидко справилися. О, це красиво. Це як?
Зараз бо тут у нас так. А, це нюдовий.
Ну да, давайте його потримаємо і може ще щось таке темніше, оцей з фіолетовою.
Це буде більш фіолетовий. Ось має бути. Так як ми недавно відкрилися, нам ще не всі тестера позаводили. Тому на нього поки що немає тестера.
Немає, да? Ну, давайте його потримаємо, а туш треба нам саме головне, бо я... А оце що це таке?
Хочете з силікону, це олівець для очей.
А, олівець, я поняла. Я думала, що просто...
З розташовочкою.
Ну, давайте поки що туш.
Силіконова кісточка, натуральна.
Без різниці. Таку, яку порадите популярну? Давайте, а є в Елен туші?
Популярна із бюджетних.
Не пробувала ніколи в Елен.
Да.
Хороша в них туш?
Є плюс промальовування кожної реснички. Це така силіконова кісточка.
Да. 130 вона, да?
130.
Давайте. А оце, це що це таке?
Вона вже якраз остання, якщо ви хочете гель для брів.
Оце от. Ой, це дуже інтересно. Все від Елен купимо.
Там ще плюс в коробочці ще іде ще кісточка.
Це як мило чи що це?
Да.
Ага, я поняла.
Ну, фіксатор
Ні, не треба нам це. Так, що ми взяли в палітрі, да.
рум'янки з контурами. Угу.
Так, туш є, брови є. Тон, консилер. Що ще, олівець для губ. А може ще якісь?
Олівець для губ це тестер, якщо що, то я вам просто дам
Да. А що, які ще у вас є такі, що може щось?
такого плану з. Ну, він більш такий буде з розовинкою, в основному ловелі всі йдуть.
Всі, да, такі, нічого темненького немає.
Да.
Давайте тоді це. А покажіть, що як виглядає оцей фіолетовий, я хоч подивлюсь на нього в упаковці. Ой, я отакі люблю. Як він називається? Давайте оцей темний мені.
Він якраз теж він ой, запакований.
Ой, ой. Да. Добре. Так, що тут у нас виходить? Давайте ще, мабуть, візьмемо якусь пудру, а там, якщо що, я її заберу на касі або щось доберемо, якщо можна.
Угу.
Щось таке нам треба прям бюджетненьке, бюджетненьке, щоб вписалося.
Еленко.
До речі, хоч і така бюджетна косметика, але вона доволі таки непогана.
Да, я багато що пробувала, мені все подобалося. А оцей Лорен, да?
Лорена там є, але там, на жаль, також немає тестерів.
А що там по ціні в Лорен буде?
62 гривні.
О, ідеально. А і розсипчаті.
Є розсипчате.
А оце? Це що це таке? Теж пудри.
Це йде хайлайтер. Ой, це пудра хайлайтер. Це пудра розсипчата.
Нічого ми не брали від Ruby Rose, аж цікаво. А це що таке?
Пудра хайлайтер.
Pretty.
Ось там буде.
А, це просто хайлайтер, да?
Також ще є Максиколор.
Давайте попробуємо всі.
Також, що без тестера. Тут пленка.
А, все, вибачте. Так. А це з тестером можна?
На жаль, не без тестера також, да.
А, теж без тестера. А, і відтінок не можна, да?
І відтіночок, да, ну, двоєчка, може.
Так, а що вона має робити?
Звичайно, пудра для фіксації макіяжу. Це зверху на тональний крем.
А, це хай. А немає. Це звичайна матова пудра, да?
Так, це розсипчата матова, вона також іде для фіксації макіяжу. Тобто зверху вже на тональний крем наносити.
Угу. Так, а вона 62 або 72.
72 гривні з бонусною карткою.
Ну, давайте візьмемо цю розсипчату. А там. Так, це я ще тримаю в руках, <laughs> думаю, а вдруг. Так, а це в них BB, да? Ну все, ніби ми все зібрали. Все ніби є. Вам дуже дякую. Ви так на сьогодні швидко, швидко зібрали, що я ж сама здивована. Зараз ми порахуємо на касі, якщо що, вас ще знайдемо. Дуже вам дякуємо.
Гарного дня.
Вам теж гарного дня. Ну що, йдемо на касу? Добрий день.
Я вам пакет потрібен?
Та ні.
Давай.
Скажіть, що ми там вписуємося?
Так, зараз побачимо.
Скільки там вже?
Так, вже 811 гривень і залишилося ще. Йой.
Пудру останню давайте тоді.
Добре, добре. Так. Уже 1037 гривень.
Ну, думаю, 37 можна пробачити. Давайте це не будемо брати без пудри, так.
Добре. Так, я зараз поступово їх розмагнічу.
Да.
Ось, у вас є бонусна карта за номером телефону?
Да.
Да? 934 гривні 9 копійок.
А, це в мене там були ще ці.
Ну, з картою списується 10% знижки. 10% від вашої всієї покупки.
Ага, я поняла. А кешбек в мене там ще не залишився?
Кешбек є у вас кешбек.
О, давайте тоді нам ще пудра вміститься.
Так.
Чуть-чуть неправильно зіграємо.
Так, тоді
Пудру оцю.
Так. Сплати буде 1006 гривень 9 копійочок. Це я ще не відраховувала кешбек.
Відраховуємо.
Так.
У мене ще був кешбек, він відмінусувався, в результаті у нас виходить 900 гривень, прям дуже приємно.
Тримайте.
Дякую.
Так.
Давай.
Ваша решта та ваш чек. Дякуємо, що обираєте Prostor. Гарного вам дня, бережіть себе.
Дякую вам дуже за консультацію. Все було дуже швидко і максимально комфортно. Вам теж гарного дня.
Дякуємо, гарного дня, бережіть себе.
Ви теж. Ну все, у нас є косметичка. Ідемо додому, будемо це все розпаковувати і обов'язково знімати огляд. А Prostor величезне дякую за приємну консультацію. Все. Ну що, я вже вийшла, консультанти реально були неймовірно приємні, ми так швидко все купили. Хочеться ще раз їм подякувати. Надіюся, власники Prostor побачать це відео і скажуть величезне дякую їхнім продавцям. Було дуже приємно. Я ще зайшла в Юск, можливо, щось тут вам покажу, якщо щось оберу. І всім гарного дня.